Як заспокоїти себе в момент емоційного вибуху? Зупинись. Це перше. Поки ти будеш бігти, і мозгами також, воно не зупиниться. Тому зупинись. Навіть коли в тебе даже всередині шторм. Візьми паузу, вийди з кімнати, видихни. Це по-перше, так, глибоко. Зроби глибокий вдих носом на чотири рахунки. Видих ротом повільно на шість. І кілька циклів, три, п'ять. І це повертає тебе до тіла, але зроби. Далі, назви, що ти на зараз відчуваєш. Такий сканер внутрішній. І скажи: я злюсь, мені страшно, я розгублена, я роздратована. Коли ти називаєш свою, свої емоції, це знижує цю і їх інтенсивність, бо ти розумієш, починаєш розуміти, що з тобою. Доторкнись до себе. Поклади руку на груди або щоку і дай сигнал таким чином мозку: я в безпеці, бо ти торкаєшся себе, тактильність. Скажи собі щось таке підтримуюче. Я маю право відчувати, я впораюсь, це пройде. Розумієш, емоції – це не вороги. Ну, це твоє життя зсередини, їх потреба, потрібно прожити, а не подавити. Поділись, як ти заспокоїш себе. Можливо, ти даш ще якийсь метод цікавий, який я не знаю, або що хтось не знає.